Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді будуть Nike Air Force в колабі з люксовим японським брендом AMBUSH. І здавалося, що ще нового можна розказати про форси. Проте, забігаючи наперед, скажу, що це дійсно одні з найкращих форсів, які я коли-небудь тримав у руках. Плюс до цього зрівняємо їх з класичними форсами і навіть трішечки заглянемо всередину. Розпочну, напевне, з самого бренду AMBUSH, для того, щоб ви були в контексті. Значить, у 2008 році його заснували дизайнерка Йоан разом з чоловіком, популярним в Японії хіп-хоп виконавцем з нікнеймом Verbal. До 2017 року вони робили ювелірні прикраси, потім і одяг, але паралельно з цим співпрацювали з різними брендами по типу A Bathing Ape, Reebok, Converse, був навіть колаб з NBA, але найбільше колабів, напевне, було саме з брендом Nike. Це і Air Max 180, високі данки, Air Adjust Force, низькі Uptempo, ну і, звісно, Air Force, які в кінці 22-го року вийшли в такому патріотичному синьо-жовтому кольорі, а також зелено-жовтому, а на початку 23-го року ось такі чорно-білі та біло-чорні. Самі колаби можна назвати доволі успішними, тому що на ресейлі, тобто на перепродажі, вони зазвичай коштують дорожче, ніж їхня початкова ціна. Розпочнемо огляд з коробки, тому що для мене, знаєте, це такий своєрідний фетиш. Я думаю, люди, які так само люблять кроси, як я, мене прекрасно зрозуміють. Якісь колаби, якісь цікаві спеціальні видання. Я, чесно, дуже кайфую від всіх цих деталей, де дійсно видно, що люди попрацювали над дизайном. Значить, в принципі, бокс не є якийсь там супер наворочений, це є звичайний, як для Nike, преміальний бокс, де зверху глянцевий Nike Swoosh, а по сторонах, вірніше спереді і ззаді, у нас надпис AMBUSH. Відкриваємо коробку, тут всередині пакувальний папір AMBUSH і додатково всередині запаковані якраз самі кросівки. До речі, зверніть увагу, я такого чесно ще не зустрічав. По обох сторонах коробки по діагоналі приклеєний такий скручений картон, зроблений для того, щоб кроси всередині були якимось чином зафіксовані і при транспортуванні не скакали по всій коробці. Дістаємо кросівочки, коробку запихаємо назад, і ось тут додатково, як бачите, в комплекті йдуть ще світлі, скоріш за все, це молочні, а не білі шнурочки. Розпочнемо, як завжди, з підошви, і вона тут ідентична, як в класичних форсах, Triple Black. Єдине, що тут знизу логотип Nike Swoosh, тут знизу логотип AMBUSH. Єдине, що точно варто вам нагадати, а можливо комусь і розказати про підошву в форсах, це не суцільна гума. Підошва тут складається з декількох частин, значить, ззовні це йде якраз вся гумова оболонка, в принципі, яку ви можете побачити і по сторонах, і знизу. Далі всередині цієї гумової оболонки розташований шар піни, тобто піна всередині форсах, вона присутня, і лише в п'яточній частині це йде якраз ось цей air-балон. До самого air-балону в мене таке собі відношення. В інших моделях від Nike, де балону дійсно багато, де він зазвичай йде відкритий, та там він відчувається. Тут Відчуття є, але не скажу, що це щось неймовірне. Але що вам точно варто запам'ятати, це те, що піна по всьому периметру підошви присутня, відповідно, амортизація в форсах теж є. Переходимо тепер до верхньої частини, де якраз і відбулися основні зміни. І, напевне, найважливіше, що поміняли, це якраз самий матеріал верху. Звісно, тут теж шкіра, але по якості це дві абсолютно різні шкіри. Коли в форсах, що в принципі і в данках, це така дубова пластмасова шкіра, та вона носиться, та з нею теж ніяких проблем нема, але от, наприклад, особливість форсів в чому? Коли ви взуваєте їх перший раз, і вони вам ніби по розміру все окей, ви йдете, і у вас п'ятка ніби вислизує. Я думаю, в багатьох з вас така штука була. А все чому? Тому що їх потрібно розносити. Ось цей передній тойбокс, ось цей передній носок, його потрібно спочатку поламати, спочатку розносити, щоб вони вам були зручні. Тут шкіра неймовірно м'яка, дуже приємна на дотик, і відверто скажу, я ще такої шкіри на моделях від Nike не зустрічав. Вже навіть на цьому етапі варто переплатити і взяти собі ось таку версію форсів, але і це ще не всі зміни. Ну і пам'ятайте, що будь-яке взуття, одяг і аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, а всю наявність ви знайдете на нашому сайті Лішоп Store, тому переходьте туди теж. Сама ось ця носова частина теж відрізняється. В класичних форсах ось ця передня носова частина, вона йде об'ємніша, тому людям вони не завжди підходять, тому що залишається достатньо багато вільного простору саме по висоті. Тут, як бачите, висоту зробили нижчою і на нозі вони сидять реально як якісь кросівки. Далі по візуальних відмінностях, по-перше, металевий значок ось тут в передній частині змінили теж на металевий, але тепер він такий 3D з тим же надписом Air Force 1. Далі, напевне, те, що кидається в очі найбільше, це ось цей білий гумовий свуш, який трішечки видовжили позаду, але за рахунок того, що його зробили з гуми, ви можете його ламати, що хочете з ним робити, тобто він ніяким чином не постраждає. Сам свуш теж зробили таким об'ємним і, що важливо, він не приклеєний, а пришитий до основи. На язичку присутній Nike Swoosh і надпис Ambush, а сам язичок зроблений відкритий, як по типу в блейзерах або в якихось кросівках колабу Nike Off-White. В задній частині присутня об'ємна термополіуретанова вставка з надписом Ambush, і також термополіуретанова вставка присутня в верхній частині, ось тут під шкіряною накладкою. Шнурки тут теж трішки відрізняються по структурі і по кольору, і чесно, яка перевага цих шнурків, за виключенням того, що вони йдуть трішечки тонші, я не знаю, але замітив таку штуку, що їх ставлять якраз на преміум сегменті від Nike. А тепер, напевне, про найбільшу проблему форсів – це задня внутрішня частина, яка з часом любить протиратися. В цій версії форсів її зробили шкіряною і цим самим просто забули про цю проблему. Єдине, в мене були питання на рахунок набивки, тому що оскільки всередині тут шкіра, то набивки всередині багато не кладуть. Але взувши їх, я зрозумів, що вона тут в принципі і не потрібна. Кроси сидять дуже зручно, ніякого дискомфорту я не відчув і впевнений, якщо їх трошки більше поносити, розносити, то вони просто зільються з вашою ногою. Тепер на рахунок устілки. Її в цій парі теж змінили. В принципі, знизу лишилася та ж сама піна, але зверху замість накладки з текстилю тепер тут теж накладка зі шкіри, ну і Nike Swoosh і логотип AMBUSH. Тепер на рахунок ціни. Повна вартість таких в Штатах $190, коли дефолтні форси вартують $110, тобто $80 різниці. Але проблема не в тому. За рітейл, тобто за $190, ви, скоріш за все, їх не знайдете, а на реселі вони здебільшого вартують дорожче. Деякі розміри там вартують в середньому $350. В нас є трохи розмірів в наявності, ціна їх 10 тисяч, коли класичні форси вартують в районі 6 тисяч гривень, тобто переплата десь в 4 тисячі гривень. І, як на мене, за такий колаб, за таку якість, це точно того вартує. Не знаю, чи ви бачили минуле відео з топ-10 найпопулярніших моделей взуття у 2023 році, але форси там зайняли перше місце, і хто би як до форсів не відносився, але форси — це вічна класика. І якщо ви берете просто якісь дефолтні пари або от якісь такі цікаві колаби, то ви завжди будете виглядати актуально, завжди будете виглядати стильно, і з форсами ви ніколи не прогадаєте. Єдине, що я не раджу брати, це такі сезонні варіанти форсів, я їх так називаю, тому що, як на мене, вони якраз тих грошей не вартують, а класика або щось лімітоване буде актуальне завжди. Такий от получився огляд Nike Air Force в колабі з японським люксовим брендом AMBUSH. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!